Глава 4. Довгі проводи, зайві жертви. Прикрий двері, бо холодно, попросила я, влаштовуючись у кріслі і накриваючи ноги подолом мантії, щоб створити хоч якесь відчуття тепла. Некромаг мовчки виконав моє прохання, але при цьому явно намагаючись не втрачати мене з поля зору. Не впізнав чи що? Я вкотре пошкодувала, що мій магічний голос позбавлений інтонацій. Впізнав, з сумнівом протягнув Меб. І тепер намагаюся зрозуміти, що з тобою трапилося. Це маскування. Примруживши очі, некромаг хмикнув і зміряв мене поглядом. А чому обличчя не наростили? Щоб здаватися розумнішою і соліднішою, ніж я насправді. Пробурчала я під нечутний Мебові єхидний смішок підселенця. Якщо зробити ще й обличчя, то своєї невмирущої краси навіть я лякатимусь. Що вже говорити про інших? І то вірно. А міг би й промовчати, між іншим. Втім, ніщо не могло зіпсувати мені задоволення від відчуття нового тіла. І що далі, тим більше воно мені подобалося. Щоправда, судячи з виразу обличчя Меба, що сів у сусіднє крісло, щось зі мною все-таки було не так. Що, погано виглядає? Ні, виглядає якраз добре. Некромаг скривився. Я б навіть сказав, занадто. Це як? Ну, як тобі сказати? Ти зараз виглядаєш, як свіжий труп, якому чи то відгризли, чи то відірвали обличчя, а решту тіла не зачепили. Ну, так і було заплановано, мабуть. Невпевнено промовила я, намотуючи на палець довге біляве пасмо. Так, волосся під час створення ілюзії я собі теж нафантазувала, довшим і густішим, ніж воно було за життя. Щоправда, через відсутність обличчя та деяких прилеглих до нього ділянок шкіри, пишні локони залишилися у мене лише на потилиці.
Увага Ради хоч і сумнівна насолода, але з такою зовнішністю. Усі питання до Альда та коменданта. Яке зручне виправдання, пирхнув підселенець. Ще скажи, що від мене щось залежало у цій справі, парирувала я, не враховуючи деяких деталей. Бойовий некромаг покивав з демонстративно тямущим виглядом, а потім несподівано посміхнувся. Сат буде в захваті, змовницьки промовив він. Це хто? З нещодавніх часів чуже захоплення мною – це погана прикмета. Сатуар Кодіон Ат Суар. Мій дядько, пояснив некромаг. Моя рідня не любить його приблизно так само, як і мене. Чи мене як його, то вже з якого боку подивитися. Різниця між нами лише в тому, що йому на це взагалі цілком та повністю начхати. Він ліч. Виходить, Мебові таки небайдуже ставлення рідні, раз відзначив цю різницю. Відношення то одне, але ніхто в здоровому глузді та без вагомої причини не відмовлятиметься від захисту власного роду. Альд вирішив видати свою дорогоцінну думку. Членів шляхетних сімей, щоб ти знала, не заведено кидати на передову у разі повномасштабного вторгнення. Еге, судячи зі шрамів, Меб прям жодного разу там не був. Добровольці – то вже інша справа. Зрозуміло. Це вже я сказала вголос. А чому твій дядько буде в захваті? Він сам ще той витівник. Побачиш, зрозумієш. Власне, це одна з причин, через яку моя сімейка не горить бажанням з ним спілкуватися. А оскільки це цілком взаємно, то всіх усе влаштовує. Мабуть, заздалегідь подробиці дізнатися мені не судилося. Я шипляче зітхнула. Дивно, але Меб, схоже, зрозумів натяк. Він хоч і ліч, але за життя був бойовим некромантом. Причому не таким, як я. За цих слів мій співрозмовник сумно посміхнувся. А цілком здібним до магії, ще й з деякими навичками чорнокнижника. Але ти бачила мою булаву. Цей артефакт дістався мені від нього.
Несподівано. Знову вклинився Альт. Хоча чому був? Продовжив Меб. Він і зараз вважає себе бойовим і геть чисто відмовляється сидіти в столиці. Каже, що його місце у секторі Код на передовій, бо посмертна форма лише збільшила його можливості у ближньому бою. Власне, це найболючіший мозоль моєї родини. Мовляв, і так мало лічей, так ще й сад сам лізе до суртаза за пазуху. Мені вже цікаво побачити цього безсмертного. Задумливо протяг підселенець. І хоча його слова пролунали досить тихо, вони легко заглушили голос бойового некромага. Проблема вразливості лічей у ближньому бою займала розум моїх сучасників, і спроби вирішити її. А я, здається, розумію, хто для Меба в юності був прикладом для наслідування. Це очевидно, з огляду на те, з яким натхненням він розповідає про свого дядька. Щоправда, мене непокоїть те, що на твоєму боці, схоже, будуть симпатії меншості. Зате якої? Теж вірно. Незалежно від того, що в ньому не подобається родичам, Сатуар від цього свій вплив навряд чи втратить. А для тебе думка безсмертного родича пріоритетна. Виходить, мені треба щосили сподобатися дідові Меба не тільки тому, що він голова роду, а й через те, що він ліч? Так. Хоч як би ти це не заперечувала, але закони, принципи та критерії світу смертних для тебе більше не актуальні. Ти безсмертна доти, доки не знайдеться той, хто захоче і зможе перервати твоє існування. Ніби серед живих таких немає, саркастично помітила я. Безсмертних серед живих нема точно. А щодо здатних перервати твоє існування, звісно, є шанс зустріти когось з останньою милістю в руці, але ця подія менш імовірна, ніж гнів когось із лічей. До того ж, щонайменше один потенційний вбивця у нас вже є. І взагалі засідає у раді. Отож, тому тобі насамперед треба заручитися симпатією та підтримкою якнайбільшої кількості безсмертних. Похмуро підсумував Альт.
Судячи з тону, дуже захоплива справа. Час покаже. Мені треба побачити, які звичаї та настрої панують у суспільстві безсмертних. А вже на основі цього можна буде судити про перспективи. Як знати? У голосі підселенця почулася усмішка. Раптом моє уявлення про спільноту лічей застаріло, і ти відповідаєш їй значно більше, ніж мені здається. З урахуванням мого вміння знаходити пригоди, я знайду чим виділитися. До речі, ти знову відволіклася. Потрібно буде додатково попрацювати над зовнішньою та внутрішньою концентрацією. Меп вже 5 хвилин чекає від тебе відповіді. Внутрішньо зойкнувши, я переключила свою увагу на некромага. Підібгавши губи, щоб не посміхнутися надто відкрито, Меп пильно дивився на мене з безтурботним виразом терплячого очікування. «Пробач», – прошелестіла я. Відволіклася. Я помітив. Некромаг не витримав і таки усміхнувся. Якоїсь миті я зрозумів, що ти мене зовсім не слухаєш. От і вирішив поспостерігати, скільки взагалі зможеш так просидіти. Довго. І про що розмовляли? Меп був одним із тих, хто знав про підселенця. І, на що я дуже сподівалася, зберігав мою цю особливість у найсуворішому секреті. Говорили... Я клацнула щелепою. Про різне. І це, як завжди, було схоже на виколупування мого мозку крізь вушний отвір. Дивні в тебе асоціації з навчальним процесом. Я правильно розумію, зміна зовнішності – його ідея. Так, щоб до мене було менше вимог. Некромаг коротко кивнув. Куди й поділася вдавана легковажність. А я вже подумав, що ви справді від когось ховаєтесь, зітхнув він. Я здригнулася і мимоволі напружилась. Ні Меп, ні Лінц так і не дізналися, куди та чому я зникла на кілька тижнів, а потім повернулася змученою і з полуторним комплектом кісток. При тому, що подріблена на крихти частина цього комплекту первісно належала мені, а мої теперішні ноги – трофей, узятий з тіла того, хто це зробив. Щось не так? Некромаг помітив мою напруженість. Холодно.
Буркнула я. А що? Зручна відмовка. Виходить, ти й почуття собі повернула, чи що? Здивовано уточнив Меп. Альд сказав, що так треба. Мовляв, що не повністю позбавлені м'яса лічі стежать за собою дуже уважно, тому навіть посилюють відчуття порівняно з прижиттєвими. Не всі. А зараз він мені каже, що так роблять не всі. Але чомусь з самого початку відніс мене до критерії тих, хто посилює. А послабити чутливість? Та вже. Я знизала плечима. Але якось відвикла, чи що. Та то таке. Про що ти мене питав? Хотів з'ясувати, коли ти вирушаєш до столиці. Це питання, хоч і мало очевидну відповідь. Якщо мене хотіли бачити через тиждень, то вирушити в дорогу за пару днів до призначеної зустрічі саме те. Подорож ланцюжком стаціонарних порталів не мала займати багато часу. Ну, дня за 4, мабуть. Ти впевнена? Мені категорично не сподобалося те, як скептично прозвучало це питання. А що не так? Я так розумію, ти жодного разу не намагалася дістатися столиці одразу після відкриття порталів. Меп тямуще посміхнувся. Ні. Сенс заперечувати очевидне. Щоправда, про те, що я взагалі ніколи не бувала в столиці, я говорити не стала. Передвесняне відкриття порталів – це справжній жах. Торговці, посильні, чиновники. Всі вони поспішають і сперечаються про те, чия черга телепортуватися і в кого вищий пріоритет. Але якщо ми вирушимо разом... Мій співрозмовник змовницьки посміхнувся. У нас буде козир. Лічей та їхній супровід телепортують поза чергою. Цінна інформація. Але моя увага зачепилася за слово «ми». Ти вирушаєш до столиці? Так, разом з Лінз. І буду радий, якщо ти складеш нам компанію. Тим паче, якщо ти згодна стати моєю донькою. Але якщо вдасться пройти без черги, то навіщо поспішати? Як же тобі не хочеться покидати заставу? Так, не хочеться. Ти проти? <laughs> Підселенець видав єхидний смішок, а я вловила його безмовну відповідь. Так, він був проти, тому що відчував нетерпіння. Мабуть, йому було цікаво подивитися на те, як змінилася столиця за 800 років. Навіть найвищий пріоритет не врятує в ситуації, якщо портал раптово вийде з ладу на кілька годин. Кілька секунд помовчавши, Меп з усмішкою додав: «Або днів». Про можливість такого я якось не подумала. Мені взагалі рідко доводилося переходити внутрішніми порталами, за винятком хіба що старої арки неподалік нашої застави. Пригадуючи примхливість тієї конструкції, я не могла не визнати, що тривога некромага була цілком обґрунтована. Гаразд, умовив, коли пропонуєш вирушати? Завтра на світанку, охоче повідомив мій співрозмовник. Так швидко. Треба буде хоч попрощатися з усіма. Схрестивши руки на грудях і хитнувши головою, Меп засміявся. <laughs> Знаєш, коли Сад ще в юності вперше вирушав до середньосвіту, моя родина вирішила влаштувати пишні проводи. Готувалися майже місяць, а він узяв і мовчки телепортувався за кілька днів до урочистостей, нікому нічого не сказавши. Некромаг задумливо усміхнувся і замовк на кілька секунд. Мене тоді ще й на світі не було, тому довгий час я чув цю історію тільки в переказі ображених родичів. Додому дядько повертався нечасто, тому спитати якось не наважувався. Але коли підріс, то таки спитав. А потім і сам вчинив так само. Здається, я починаю розуміти твоїх рідних. В них дійсно є причини тебе недолюблювати. Разом із дядьком. Я шипляче захихотіла, а потім зрозуміла, що бовкнула щось не те. Аж надто швидко Меп похмурнів. Такі вчинки не причина, а слідство, заперечив він, втративши всю незвичну для мене багатослівність. Пояснення дядька розставило все на свої місця, і я з ним більше ніж згоден. І що він тобі сказав? Я розуміла, що лізу не в свою справу, але якщо вже на те пішло, мені варто знати якнайбільше про майбутніх родичів. Особливо про тих, хто може вирішувати мою долю.
Якщо дослівно. Меб смикнув куточком рота, ніби збирався усміхнутися, але останньої миті передумав. Навіщо мені чекати свята, яке влаштовують на честь того, що я нарешті перестану комусь мозолити очі? Довгі проводи, зайві жертви. Знаєш, а твій майбутній родич починає мені все більше подобатися, пробурмотів Альд. А він не подумав, що з ним справді хотіли попрощатися. Все ж не до сусіднього села на ярмарок зібрався. Уявивши себе на місці родичів, коли ті виявили таку втечу, я відчула праведне обурення. Напевно, й гості здалеку їхали. Яка цікава сентиментальність з огляду на наявність у тебе самої родичів, про існування яких ти просто знаєш та не підтримуєш з ними жодного зв'язку, а у своїх думках ще й припускаєш, що зовсім їм не потрібна. Альд знову не обійшовся без єхидного коментаря, а я вольовим зусиллям знову спромоглася нічого на це не відповісти. Меб скептично хмикнув. Я не збираюся тебе переконувати. Згодом сама на них подивишся. То що, вирушиш завтра з нами? Я мовчки кивнула. Ця відповідь влаштувала некромага, і Меб покинув крісло та повільно попрямував до виходу. І за цей десяток секунд я зважилася поставити запитання, яке з самого ранку крутилося в моїй голові, а остаточно оформилося завдяки уїдливому коментарю підселенця. Якщо все так погано, тоді чому ти все ще підтримуєш з ними зв'язок? Вже торкнувшись ручки дверей, некромаг кинув на мене погляд через плече. Хоч я і мрійник, і ідеаліст. У голосі Меба лунав неприкритий сарказм. Але не настільки дурний, щоб без вагомої причини зрікатися свого благородного походження і супутніх йому привілеїв. Але я маю на думці й цей варіант, якщо моя родина навідріз відмовиться приймати лінз. Некромаг зітхнув, відвернувся і глухо додав. Це, напевно, спровокує сплеск смертності серед моїх старих родичів. Але що вдієш? Безшумно відчинивши двері, Меб розчинився в синьому мороці безмісячної зимової ночі.
Вже й стемніти встигло, виявляється. Якось я на це не звернула увагу. Це ж скільки тривав ритуал? Адже я прилетіла до будинку коменданта задовго до настання сутінок. І скільки ще не буде коменданта? А навіщо він тобі? Вкрадливо поцікавився підселенець. Ілюзія створена та цілком стабільна. Ну, хоча б подякувати. Тоді можеш зробити це прямо зараз, глузливо повідомив Альд. Він сидить у кріслі, ліворуч від тебе. Ти знущаєшся? Ні. Він з самого початку там сидів? Ні. Але коли? Під час нашої розмови. Точно! Я ж тоді відволіклася і навіть Меба не чула. Тобто Меб знав? Безперечно, він має чудовий слух і, напевно, почув, як відчинилися двері. І нічого не сказав. А мав. І ти. Не розумію твого обурення. Мене охопила злість. Не те, щоб я приховувала від коменданта щось важливе, бо він навіть про існування підселенця знав, але новоявлена здатність сера Алонта бути поряд і залишатися повністю невидимим викликала настороженість на межі з недовірою та страхом, тому що за подібною скритністю відчувалася смертельна небезпека, яка непокоїла навіть попри знання, що вона мені не загрожувала. Це нагадувало неприємне відкриття, коли натрапляєш на хибкий пісок там, де мав бути цілком міцний і надійний шар гірської породи. І це порівняння здалося мені найточнішим щодо моїх відчуттів. Я демонстративно повернула голову у бік вказаного Альдом крісла, але вголос нічого не сказала. Як ти його бачиш? Не бачу, відчуваю. Через магічне коливання. Як? З натиском повторила я. Похвальна завзятість. У голосі підселенця я вловила подив. Гаразд, тільки слухай уважно. Часу для практики буде мало, якщо він захоче поговорити з тобою. Але спробувати варто, бо нам може й не трапитися більше жодного дружнього майстра ілюзії.